Усім привіт! Я зараз на вулиці Зелена, 143, і хочу вас ознайомити з одним гарним приміщенням, яке я пропоную в оренду. Зараз я вам його покажу. Це я знаходжусь на балконі даного приміщення. Це вулиця Зелена. Ось це переїзд залізничний і там вже вулиця Джорджа Вашингтона. Отже, показую приміщення. Площа його 150 метрів квадратних. Великі простори. Тут ще будуть встановлені розетки та дороблене освітлення. Це котельня. У даному приміщенні індивідуальне газове опалення. Наступне це санвузол, він тут один, невеликий. Також сюди заходить ліфт, саме у ваше приміщення, двері зачиняються і вихід у загальний під'їзд, тобто загальний коридор. Двері зачиняються. І тут у нас ще одне є приміщення, воно є типу частиною одного великого, частиною цих 150 метрів квадратних. Тут вже є завершений повністю ремонт, розетки встановлені, рекуператор, виходи для сантехніки і також балкончик ось таким виглядом. Тут вигляд на промзону, але також непогано. Також буквально одну хвилину від офісного приміщення є велика площадка для паркування автомобілів. В залежності від кількості ваших працівників, від кількості автомобілів, які будуть приїжджати, від цього буде залежати завантаженість цієї площадки. Але загалом проблем немає. Ось я приїхала протягом дня і без проблем запаркувала автомобіль. Якщо будуть додаткові запитання,